Закидуй.
Я говорю, не можу, нога не згинається. Ты что, невменяемый?
Закидуй ноги.
Ты наркотик под наркотиками или ты пьяный? Ну на, толкай, толкай, затолкуй, на. Затолкуй. Что, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается.
Не орешь.
Потому что ты только что взяв мене нахуй інваліда тут переламав, блядь.
Закидуй ногу. Ты инвалид на голову пока ты что.
Я не ламаю, він не понимає, що моя нога не згинається. Ти що, не видиш?
Тут, тут получается, с вот такого положения я можу сорок пять градусов її только согнуть, и все. И, ну, если пытаюсь її згинать сильнее, то у мене вот тут кістка починає на як, як наче лук, типа, згинатися. Хочу я, не хочу, если кто-то захочет. Ну, факт в том, что, ну, максимум, что случится, это колено, коленный сустав разломается напополам, буде открытый перелом, сломанный сустав.
Посвідчення водія реєстраційний.
Покажіть свої документи.
Які саме документи?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився так. Які саме документи?
Як ви, ким ви представилися?
Які саме документи?
Ким ви, пред- ким ви представилися? Я вижу двох ряжених чуваков я вижу.
Новомосковський Р В П, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники. А, у тебя есть.
Беріть наручники.
Ще один мат, я вас попереджаю, відносно вас буде застосована фізична сила до кайданки. Ви будете затримані, доставлені на Московський Р В П.
Тобто ви мене ламати будете, да?
І ще один мат, відносно вас буде складений протокол за дрібне хуліганство.
Є камера, включи камеру.
Включайте камеру. Ще один мат, ви знаходитесь зараз в громадському місці. Вам це зрозуміло?
Не бачу тут громадського місця.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Зачекай.
Якщо ви не надасте документи, ви також будете затримані.
З чого це віддавати він? Предоставить. Алло, це патрульна поліція? А можна, будь ласка, викликати наряд? Мене зупинила тут патрульна поліція, вони не представляються тут і говорять, що перед, ну, ін, е, мені, інваліду, вони застосують кайданки і фізичну силу.
Давайте посвідчення водія, реєстраційний документ.
Можете, будь ласка?
Ви зараз робите тільки хуже, тому що ми збиралися просто перевірити документи.
Е, це адрес. Що це за адрес? Ні. Спрашиваю, що людина документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так документів у мене багато документів на транспортний засіб є.
Конечно.
А з другої сторони.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ти охуевший мужичок, я не пойму, или что? Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встать.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не пон... Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Одень наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.